Вітаю, колеги! Впевнена, що ви знаєте, наскільки важливим у нашій роботі є навчальний посібник, що відповідає всім запитам та потребам учителя та учнів. Тож пропоную вам знайомство з яскравим сучасним навчальним посібником з математики для першого класу авторів Черрі Мозлі та Джанет Ріс. Я представляю бренд «Формула», створений видавництвом «Лінгвіст», що спеціалізується на адаптації міжнародних ліцензійних видань для нової української школи. Мене звати Людмила Ряба, я методистка з математики в початковій школі. Отже, навчальний посібник «Математика» авторів Черрі Мозлі та Джанет Ріс – це адаптоване ліцензійне видання від видавництва Кембриджського університету та українського бренду «Формула», створеного видавництвом «Лінгвіст». Над адаптацією посібника працювали вчителі практики, методисти, редактори та наукові консультанти. У ньому збережені ідеї та методики, закладені у оригінальне видання. Водночас посібник є близьким та зрозумілим для української дитини та вчителя. Даний навчальний посібник відповідає типовій освітній програмі, розробленій під керівництвом Савченко Олександри Яківни для перших-других класів. Посібник представлений у трьох частинах та вирізняється сучасним та яскравим дизайном. За ним успішно навчаються діти у всьому світі, а тепер вже і в Україні. Посібник містить різноманітні та оригінальні ілюстрації. Тому ваші першокласники та першокласниці із задоволенням гортатимуть його та вивчатимуть математику. Виклад навчального матеріалу представлений в доступній, чіткій та ілюстративній формі, відповідно до вікових особливостей учнів. Важливі слова подано на плашках, а умови задач виділені іншим кольором. Ще одним цікавим елементом є наявність персонажів. Героями підручника є Максим та Улянка, точно такі ж школярі, яких діти асоціюють із собою. А ще робот Робо, який допомагає учням поринути у світ математики. Однією з особливостей посібника є його чітка структура та зручна навігація. Навчальний матеріал у ньому розміщений тематично. Кожен розділ має чітку повторювану структуру, яка забезпечується за рахунок рубрик. На самому початку посібника ви можете їх побачити, познайомити з ними учнів та учениць і розповісти їм, яку діяльність кожна з рубрик передбачає. Погортаймо посібник. Отже, кожен розділ розпочинається рубрикою «Починаємо». Вона покликана мотивувати учнів до вивчення нового матеріалу, а вчителю допомагає у плануванні роботи над даною темою. Водночас є можливість побачити, на якому рівні кожна дитина перед початком вивчення теми.
Наступна рубрика «Ми будемо» в доступній формі розкаже дітям, що вони вивчатимуть у межах теми. Але разом з цим це чітка постановка цілей, яка допоможе в кінці теми здійснити оцінювання та рефлексію. Ілюстроване пояснення, що є у кожній запропонованій у посібнику темі, та важливі слова на плашках допомагають візуалізувати навчальний матеріал, що є дуже важливим для сприйняття його учнями та ученицями початкової школи. У рубриці «Приклад» розміщено завдання та відповідь до нього з поясненням або покрокове його розв'язання. Посібник містить достатню для роботи кількість завдань різного типу та складності для відпрацювання математичних навичок. Рубрика «Час досліджень» забезпечує впровадження діяльнісного підходу. Вона передбачає дослідницьку діяльність, спрямовану на розкриття проблемних запитань чи завдань. Запропоновані у посібнику дослідження можна виконувати у групах, парах та самостійно. Саме ця рубрика стане улюбленою для ваших першокласників, адже діти обожнюють дослідження. Також у посібнику зустрічаються запитання для обмірковування вивченого матеріалу чи завершеної діяльності. Також хочу звернути особливу увагу на рубрику «Дивіться, що я вмію», яку ви можете зустріти у посібнику у кінці кожної теми. Вона допоможе у формуванню навичок самооцінювання учнів та учениць, а разом із відкритими запитаннями та чіткою постановкою цілей допоможе отримати зворотний зв'язок і покращити результати навчання. Тобто ви матимете готові інструменти для формувального оцінювання. Рубрика «Перевірте свої знання» містить завдання для самоперевірки у кінці кожного розділу. Діти вчаться здійснювати самоперевірку, а вчителю це допомагає визначити, як вони засвоїли матеріал та провести коригувальну роботу. Родзинкою посібника, безсумнівно, є рубрика «Проєкт». Ми всі вже переконалися, що проєктна діяльність на уроках є важливою ланкою математичної освіти. Тож ви будете приємно здивовані тим, що не доведеться самостійно розробляти проєкти або довго готуватися до запропонованих у посібнику, адже всі вони легкі в реалізації, цікаві та творчі. Вам знадобляться матеріали, які є у кожного під рукою, а дітям буде цікаво і захоплююче. Посібник пропонує багато різноманітних, цікавих та ефективних інструментів для опрацювання теми. Ви можете переглянути ті, які застосовуються для вивчення додавання та віднімання в межах 10. Діаграма частина ціле, пірамідки додавання-віднімання, числові смужки, спінер, таблиця з 10 клітинками, кісточки доміно, числовий ряд 1-10.
Зміст посібника реалізує змістові лінії, що визначені у типовій освітній програмі. Візуалізація навчального матеріалу, різноманітність інструментів для навчання, особистісно орієнтований підхід, формування компетентностей та формувальне оцінювання, що пропонуються у посібнику, роблять його сучасним та ефективним. Сподіваюсь, що моє коротке ознайомлення з посібником вас зацікавило і ви неодмінно захочете познайомитися з ним ближче. Обирайте посібник «Математика перший клас» автора Джона Ендрю Біоса для себе та своїх учнів та учениць. Усім миру та спокою!